Друге послання до Коринтян, розділ тринадцятий. Оце втретє йду до вас. Кожна справа вирішиться за словом двох або трьох свідків. Я вже перед тим сказав і ще раз повторюю, як за другої моєї присутності, так і тепер у відсутності. Як прийду знову, то не щадитиму тих, які раніше згрішили, і усіх інших. Ви бо шукаєте доказу, що у мені говорить Христос, який супроти вас не безсильний, а сильний між вами. Його ж розп'ято із-за немочі, але Він живе з Божої сили. Та й ми, хоч і немічні в ньому, однак будемо з ним жити з Божої сили супроти вас. Досліджуйте самих себе, чи ви у вірі? Випробовуйте самих себе. Хіба не знаєте самі по собі, що Ісус Христос у вас перебуває? Хіба ви не випробувані? Та сподіваюся, ви спізнаєте, що ми не є невипробувані. Ми молилися до Бога, щоб ви ніякого зла не чинили, не щоб ми з'явились випробувані, але щоб ви добро чинили, навіть якби ми самі з'явилися невипробувані. Бо ми не можемо нічого проти правди, а лиш за правду. Ми бо радуємося, коли ми немічні, ви ж міцні. Власно, про це ми і молимося, про вашу досконалість. Тому і пишу вам це, не бувши поміж вами, щоб коли прийду, не вживати строгості силою влади, яку дав мені Господь на те, щоб будувати, а не руйнувати. А втім, брати, радійте, прагніть до досконалості, підбадьорюйтеся, будьте однієї думки, живіть мирно, і Бог любові та миру буде з вами. Вітайте один одного святим цілунком. Всі святі вас вітають. Благодать Господа Ісуса Христа і любов Бога, і причастя Святого Духа з усіма вами.